Я хочу дивитись у небо й радіти. Я хочу по весні зривати сонячні квіти. Хочу у мирному світі жити. Хочу так сильно. Я хочу, щоб сльози не на жаль, а на радість. Хочу забути страшну цю реальність. Хочу почути гарну вість. Хочу так сильно. В моє життя увірвався ворог, безжально нищить все, серце у порох. Обірвані справи, хто винний, хто правий, але навіки не загояться рани. Благаю, сонце, віднайдись у небо й радіти.
Доброго дня! Мене звати Латко Дар'я, і я займаюся художньою гімнастикою. У нас відбуваються наші змагання «Dinamo CUP». Наші змагання дуже круті. Тут дуже класне оформлення, дизайн. Я дуже люблю виступати на наших змаганнях. Якщо ви живете в Житомирі, приходьте до нас в нашу команду «Динамівець». Ми вас навчимо чому хочете. Всім дякую за увагу.
Навіки не загояться рани. Благаю, сонце, віднайди той шлях, коли востаннє радісно бігала в полях, коли востаннє посміхалась без причини. Благаю, віднови життя будь-чим. Я хочу дивитись у небо й радіти, я хочу по весні зривати сонячні квіти, хочу у мирному світі жити, хочу так сильно. Я хочу, щоб сльози не на жаль, а на радість. Хочу забути страшну цю реальність, хочу почути гарну вість, хочу так сильно.
Мене звати Василь Іщенко, я голова батьківського комітету. Дитина ходить в Асоціацію художньої гімнастики, в спортшколу «Динамовець», ДЮСШ «Динамо». Тренери завжди ввічливо відносяться до дітей, стараються, допомагають, вкладають душу. Для них, для дітей, це як друга сім'я. Дуже багато потрібно працювати дітям. Ми це розуміємо, допомагаємо тренерам у всьому, що можемо, в організаційних питаннях. Вони достойні поваги. У нас дуже потужна школа. Ми приймаємо участь в багатьох змаганнях по всій Україні.
Досить, вважаю, достойно і гідно заявили про місто Житомир на всіх рівнях. Представлені і на чемпіонаті України, проводимо чемпіонат області. Запрошуємо всіх до нашої школи. Це дружня велика родина, в якій завжди до вас віднесуться і до вашої дитини з повагою, навчать найкращого. Це виховання, це здорове тіло, здоровий дух, це фізичний розвиток, це дисципліна, це повага, це спорт. Це те, що дітям необхідно на сьогоднішній день. Чекаємо вас у нашій школі. З повагою.
Життя триває. Хай ніч минає. Ніхто не в змозі тебе зламати. Є те, чого в нас не відібрати. Свобода, воля, жага до правди. Любов — це кров моя, і це назавжди. Без світла думали ми завиєм, та світло бачу я в очах дитини. Заради них ми готові битись, я точно знаю. Життя триває. Хай ніч минає. Хай світло сяє, сміх лунає, живе любов, вона цей світ тримає. Життя триває. Тут ти і я, Стомлені міста, ми практично без сну. Сонце встає завдяки ЗСУ. Хвилини життя в павербанках тримаєм, нас не зламати.
І я займаюся художньою гімнастикою, художньою гімнастикою, художньою гімнастикою.
Життя триває.